Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Економічній блокаді ні. Близько 50 тисяч придністровців вийшли на мітинг проти тиску Молдови. Скасувати мито, розблокувати експорт, сісти за стіл переговорів. Резолюція мітингу. Від культури до медицини Придністров'я має розвиватися. Доручення від президента. У Тирасполі пройшов народний мітинг проти дискримінаційних дій Молдови. Участь взяли тисячі людей з всього Придністров'я. За кількістю такого масового протесту не було з 2006 року. Тоді придністровці теж виступили проти економічної блокади нашої республіки. Молодь, представники усіх трудових колективів, громадських організацій зі всіх районів республіки вийшли на мирний протест, аби донести до всього світу про економічний геноцид Придністров'я.
Тирасполь зранку біля столичного драмтеатру збираються люди з прапорами, плакатами, всіма офіційними мовами Придністров'я. Написи різні, сенс один – ні грабунку Придністров'я. На протест у Тирасполь приїхали люди зі всього Придністров'я, представники усіх трудових колективів та громадських організацій, аби спільною ходою висловити своє невдоволення діями Молдови.
История возвращается.
Історія повертається. У кінці 80-х, на початку 90-х були такі ж мітинги. І знову Молдова блокує нас. Хочемо спитати, чому. Може, це вплине на них.
С молдавской стороны запретили нам вывозить продукты.
З молдавської сторони заборонили нам вивозити продукцію. Я працюю на бендерському потенціалі. Ми відвантажували в Казахстан, Грузію, в будь-який бік заборонили. Тому сьогодні всі прийшли проти цього безчинства. По-іншому такі дії не назвеш.
Мы хотели бы, чтобы нас услышали. Будем надеяться.
Ми хотіли б, щоб нас почули. Будемо сподіватися, що почують. Ми залежні від того, який буде економічний стан.
50-тисячною колоною придністровці вирушили від драмтеатру до центру столиці. На чолі люди з величезним транспарантом «Молдова, припини грабувати народ Придністров'я». Підтримав мітингувальників і президент Вадим Красносельський. Організатори протесту – Федерація профспілок, ОРТК та Спілка промисловців. Вони анонсували акцію та закликали взяти участь у ній усіх небайдужих придністровців. У центрі столиці напередодні встановили трибуну. Висловити своє невдоволення діями Молдови міг кожен.
Цель нашего сегодняшнего мероприятия – выражение
Мета нашого заходу – висловити наш загальнопридністровський народний протест проти свавілля влади РМ, які своїм рішенням зупиняють і блокують роботу наших підприємств. Ввівши з 1 січня без обговорення на переговорному рівні мита для наших підприємств, примушують нас платити в бюджет Молдови, віднімають у трудових колективів жителів республіки частину зарплати, пенсії, стипендії студентів, можливість купити продукти, ліки за доступною ціною.
Мы расцениваем действия Кишинева не иначе.
Ми розцінюємо дії Кишинева як спробу придушення економіки Придністров'я. Молдова сьогодні діє через інструменти санкцій та залякування. Таким методом тиску не може бути виправдання. Вони навмисне перетворюють підприємства Придністров'я у блокадну зону і погіршують соціально-економічний стан усіх наших громадян.
Чего хочет молодежь? Молодежь хочет жить.
Чого хоче молодь? Молодь хоче жити в мирі. Найважливіше вирішення всіх проблем мирним шляхом. Для цього існують переговори, для цього обираємо представників влади, для цього існує та демократія, яку нам відкрито намагаються донести з правого берега. Сьогодні в одному строю вже молодь відстоює інтереси нашого народу, як колись відстоювали наші батьки. Ми чекаємо, щоб усі питання були вирішені мирним шляхом, шляхом діалогу.
Підсумок мітингу – прийняття резолюції. Її ухвалили загальним голосуванням. В документі основні вимоги до влади Молдови: відмінити примусове мито, розблокувати експорт придністровських підприємств і сісти за стіл переговорів. Резолюцію направлять владі Молдови і учасникам міжнародного формату 5+2.
Требуем вот от
Вимагаємо ось, щоб санкції скасували, щоб ми жили та працювали хорошо, щоб все у нас було гідно, щоб могли годувати свої сім'ї, спокійно ходити на роботу, щоб підприємства наші працювали. Одним словом, щоб було спокійне, нормальне життя.
Молдова начинает вводить санкции, начинает налоги большие.
Молдова починає вводити санкції, податки на медпрепарати, а значить, вони здорожчають, люди будуть більше платити за них, тому ми тут.
Ну, мы же граждане Приднестровья.
Ми ж громадяни Придністров'я, тому і прийшли сюди відстояти свої права, щоб жити вільно у нашій державі, щоб не було всіляких утисків, адже вони відбиваються на пересічних людях, на пенсіонерах, на дітях.
Мы против пошлин.
Ми проти мит, проти того, що подорожчають продукти.
Мы против того, что
Наші діти, внуки, бабусі, дідусі, пенсіонери, ми робочі, ми всі постраждаємо. Вже продукти подорожчали, медикаментів багатьох немає в наших аптеках. Все через ці блокади.
Страдаем мы, дети страдают. Вот у нас фабрику.
Страждаємо ми, діти страждають. Ось у нас фабрику закрили Одема. Сидимо вдома, роботи немає. Немає сировини, не можуть завести до нас. А дітей треба виховувати, одягати, годувати. Ось і вийшли на мітинг, щоб зняли ці мита.
Сегодня тысячи приднестровцев по зову сердца вышли на митинг.
Сьогодні тисячі придністровців за покликом серця вийшли на мітинг, щоб висловити свою позицію. Ми чудово розуміємо, що мита, які будуть оплачувати наші підприємства, підприємці, ляжуть на плечі наших громадян. Нагадаю, до цього були прийняті рішення з митного оформлення, з екологічного контролю та іншими платежами. Тобто ми повинні працювати в умовах правового поля Республіки Молдова і при цьому там забувають, що всі соціальні зобов'язання Придністровська Молдавська Республіка оплачує з бюджету Придністров'я. Це зарплати, пенсії, допомоги, лікування за кордоном тощо. Додаткове податкове навантаження з боку Молдови на наші підприємства викликають у нас величезну стурбованість. У зв'язку з цим сьогодні і проводився мітинг. Ми звертаємось до керівництва Молдови, учасників формату 5+2, з метою донести і позицію, і стурбованість наших людей через прийняття таких необдуманих рішень.
Молдова порушує права наших людей. Там погрожували, а потім і депортували з країни громадянку ПМР Росії та суддю з Придністров'я. Голова Тираспольського суду Ганна Мамій напередодні поверталася додому до Придністров'я. На митниці в аеропорту Кишинева з нею грубо спілкувалися, забрали паспорти та відправили до Росії.
Передайте всім вашим суддям у ПМР, що на них чекає те саме. Приблизно так погрожували громадянці ПМР та Росії голові Тираспольського суду Ганні Мамій, коли депортували. Суддя була в Росії. На митниці в аеропорту Кишинева її викликали на розмову. Там уже знали, Ганна Мамій працює в нашому суді. Живе у Придністров'ї. Ось деталі від МЗС.
Беседа преследовала цель для того, чтобы
Розмова мала на меті підтвердити особу, підтвердити професійний статус. Після цього було озвучено погрози про те, що стосовно представників судового корпусу Придністров'я, колег пані Мамій, вживатимуться аналогічні заходи тиску.
Ганна Мамій летіла за російським закордонником. З собою був і придністровський паспорт. На молдавській митниці усі документи відібрали, депортували до Росії. Повернули лише закордонника. Ганна Мамій зараз у Москві. Придністровський МЗС зробив заяву, де вказав на грубе порушення прав наших людей.
Розглядаємо дії Молдови як грубе порушення універсальних прав та свобод людини. Факти, що почастішили останнім часом обмеження свободи пересування громадян Придністров'я, мають конкретні політичні мотиви, що супроводжуються погрозами на адресу посадових осіб Придністров'я.
19 грудня минулого року депортували ще одного громадянина ПМР Росії та колишнього придністровського держслужбовця Олександра Наварича. В аеропорту Кишинева його затримали. Він зараз теж у Москві. Питання Наварича минулого тижня порушував глава нашого МЗС на зустрічі з віце-прем'єром Молдови Сірібряном у Тирасполі.
Конечно, мы этот вопрос поставили.
Звісно, ми це питання поставили та повідомили молдавську сторону, що готові прибути на своєму транспорті, щоб повернути людину додому, до місця постійного проживання. Жодних переслідувань кримінальних немає. Просто людину не пускають додому. Це нонсенс. Це не відповідає міжнародним європейським підходам та нормам.
У Молдові демонстративно порушують усі людські права та міжнародні норми, і це також частина реальності, в якій доводиться жити нашим громадянам.
Великий мітинг проти тиску Молдови пройшов сьогодні в Тирасполі. Блокада медикаментів, нові мита імпорту, заборона експорту підприємств ПМР. Все це виклики для нашої економіки, але й у таких умовах Придністров'я має розвиватися у всіх сферах від культури до медицини. Про це говорив президент у своєму щорічному посланні. Вадим Красносельський поставив усім чиновникам завдання на 2024.
Зростання зарплат та пенсій – одне з головних завдань. Незважаючи на складнощі, країна це зробить. Таке завдання поставив президент. За його дорученням, у всіх лікарнях та поліклініках запустять новий механізм підвищення зарплат. Минулого року його вже запровадили у РКЛ.
Тот, ну, назвать его эксперимент, не эксперимент.
Той експеримент, який провели в РКЛ, показав свою ефективність. Зарплати працівникам охорони здоров'я було підвищено на 200 і більше відсотків. Цю форму треба впроваджувати, як ми говорили, з 1 квітня за всіма лікувальними закладами Придністров'я. Звичайно, треба провести підготовчу роботу, вона вже розпочата, контролювати її. Я ще проведу не одну нараду з вами, головними лікарями.
Ще одне доручення МОЗ – повернути виробничі аптеки. Фармацевти готуватимуть ліки на замовлення лікарів. Це потреба в умовах блокади з боку Молдови. Усі завдання на 2024 за стратегією розвитку. Це документ із конкретними кроками, як зробити Придністров'я країною, в якій хотілося б жити, і стосується всіх сфер життя, у тому числі й вуличного освітлення. Встановити ліхтарі на дорогах – ще одне завдання від президента цього року.
Я вам говорю как экс-министр внутренних дел.
Я вам скажу, як екс-міністр внутрішніх справ, це не просто зручність, це безпека. Я можу вам навести багато прикладів, наприклад, село Паркани та село Карагаш. Коли освітлення не було, постійно були смерті. Пам'ятаю, за один рік у Парканах загинуло 11 людей. Це за відсутності освітлення. Як тільки освітлення було налагоджено, загинула одна людина за рік. І то через свою недбалість у нетверезому стані. Повторюю, йдеться не просто про зручність, йдеться про безпеку людей, про врятування їхнього життя.
Під час послання президент порушив питання харчування у дитячих садках. Уряд випустив постанову. Після вихователів та співробітників просили відмовитися від харчування та самим думати, де і що їсти. Про це розповів президент.
Мы не можем еще создать еще какой-то орган здравого смысла, понимаете?
Ми не можемо створити ще якийсь орган здорового глузду, щоб усі рішення органів держвлади та управління пропускати через призму здорового глузду. А глави адміністрації, чого ви мовчите, не доповідаєте мені? Це неправильно. Ви ж бачите, що це не так. Це людей дратує. Люди звикли прийти та поїсти з дітьми і працювати цілий день, а не тягатися з якимось лоточками на роботу. Розумієте?
Вадим Красносельський доручив уряду скасувати ухвалу і повернути все, як було. Усі укази, постанови, закони мають спрощувати життя людей, а не створювати нові бюрократичні проблеми. Це послання від президента всім органам влади.
Фермери, які завозять яблука до Придністров'я, платитимуть мито розмір 10% вартості товару. Ініціативу обговорили в уряді. Міра сезонна почне діяти цієї суботи, 27 січня і до 30 червня. Мета – підтримати місцевих садівників, щоб на прилавках було більше придністровських яблук.
По большому счету, по моему мнению, импортная пошлина, она не должна.
За великим рахунком, імпортне мито не повинно запроваджуватися сезонно. Воно має діяти в нас постійно. На випадок неврожаю має просто зніматися або зменшуватися. Насправді, враховуючи, що на внутрішньому ринку є досить потужна пропозиція щодо яблук, то, звичайно, ми маємо свій ринок захищати. Ми повинні з вами докладати зусиль, щоб мотивувати сільгоспвиробників вкладати, інвестувати, розвивати. Тому цей захід є мотиваційним з погляду його дії на постійній основі.
У Придністров'ї вирощують яблука близько 300 садівників. Минулого року зібрали понад 13 тисяч тонн. Для нашого ринку цього достатньо. Нелегальні перевезення питання обговорили в уряді. Деякі водії не сплачують податки. Це збитки для бюджету. Майже 3 мільйони рублів, порахували фахівці. Крім того, багато хто не оформлює ліцензію, патент. Це теж втрати понад 6 мільйонів рублів. Ще проблема – машини вирушають у рейс без техогляду, а водії без медичної перевірки. Це загроза безпеці пасажирів. Тепер буде більше перевірок.
Суть законопроекта сводится.
Суть законопроєкту зводиться до встановлення можливості здійснення транспортного контролю під час руху транспортного засобу на всьому маршруті руху.
Найближчим часом проєкт закону направлять до Верховної Ради. За будь-яку пропаганду нетрадиційних стосунків штраф понад 4,5 тисячі рублів. І це мінімальна сума. Таку ініціативу уряду направлять до Верховної Ради. Виплати на засоби догляду отримуватимуть інваліди другої групи, а не лише першої, як раніше. Рішення ухвалили на засіданні уряду. Щомісяця виділятимуть гроші на придбання найнеобхіднішого. Сума залежить від стану здоров'я людини. За виплатами звертатися до Центру соціального захисту за місцем проживання. Потрібно зібрати документи. Подробиці на сайті уряду.
Получаются деньги, которые должны выделяться на нужды, да, нашей
Виходить, гроші, які мають йти на потреби нашої республіки, їх відбиратимуть і вирішуватимуть свої проблеми. Це ж економічне удушення. Як не війною, то економікою.
Поддерживаем народ, потому что это все из нашего кармана.
Підтримуємо народ, бо це все з нашої кишені йтиме. Зараз, звісно, здорожчають продукти, здорожчає все. Наш ММЗ страждатиме. Вони і так платять Молдові якісь відсотки, а будуть ще додатково.
И так Молдова как бы запретила все, не будет стоять сам завод, будет стоять ММЗ, естественно.
І так Молдова заборонила все. Стоятиме завод, стоятиме ММЗ. Звичайно, люди не мають зарплати. Мітинг – це правильно. Чим більше людей, тим краще.
У них как ни год, то вот это все и начинается.
У них як не рік, то все починається. Номери, мита, роблять все, щоб нам було погано. Цього не буде. Ми сьогодні своїм протестом висловимо своє заперечення. Ми повинні жити в мирі і дружбі.
Давят, давят, давят Pridnestrovie, что мы вообще
Душить, душить Придністров'я. Ми скоро будемо в такій резервації. Ось напередодні передали, що перетинати кордон вже теж небезпечно. З боку Молдови заборона на те, на те. Ми своє не можемо вивезти і завести спокійно теж не можемо.
Надеемся, что это все разрешится.
Сподіваємося, що все вирішиться шляхом перемовин. Мітинг підтримуємо, ми переживаємо, готові всі встати. Це правильно.
Мы не можем жить вот так в изоляции. Мы должны разговаривать.
Ми не можемо жити в ізоляції. В нас діти, внуки, правнуки. Тут нам треба, щоб нас почули. Мітинг був прекрасний, багато людей, все було вражаюче. Вважаю, такі мітинги потрібні, і прийнята резолюція закликає усе вирішити тільки мирним шляхом.
Дружно и вместе.
Дружно разом усі вийшли на мітинг, всі обурені діями Молдови. Сподіваємося, що влада Молдови почує нас і скасує їх, тому що вони призведуть до зубожіння.
За майбутнє Придністров'я, за впевненістю у завтрашньому дні. Блокадні дії з боку Молдови спричинили обурення в придністровської молоді. Саме вони мають завтра розвивати економіку рідного краю в умовах подвійного оподаткування. Зробити це буде набагато складніше.
Стране грозит экономический кризис.
Країні загрожує економічна криза, і це позначиться на кожному без винятку мешканці нашої країни. Ми хочемо донести до всього цивілізованого світу нашу вимогу припинити блокування економіки Придністров'я.
Как можно остаться в стороне, когда
Як можна залишатись осторонь, коли в республіці відбувається таке? Коли їм потрібно, ми громадяни, коли не потрібно, ми не громадяни. Подвійні стандарти. Як зручно їм, так ними і користуються. Не можна мовчати в таких умовах. Мита негативно позначаться переважно на економічних агентах республіки. ПДУ – це освітня установа, але ми відчуваємо занепокоєння, адже це торкнеться зарплат, соціальних пакетів, всього, що пов'язано з економічною діяльністю.
Як і на зорі створення Придністровської держави, молодь сьогодні в перших лавах боротьби за свої права, відстояти інтереси республіки і прагнути подальшого розвитку економіки. Головна мета усіх, хто сьогодні прийшов на мітинг.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.